Привіт! Ви на каналі Натка в'яже і це мій третій різдвовлог. В цьому відео ми відкриємо третій пакуночок з мого пряжного адвент-календаря, підведемо підсумки мого в'язального року по третій категорії. Також ми сьогодні з вами визначимо, є майстер-клас, на яку іграшку ви побачите завтра, і розповім вам, на який опис вас буде чекати знижка. А також покажу вам трошки мого красивого, прикрашеного різдвяно-новорічного Харкова. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанячко, і ми починаємо. Тож, давайте розпочнемо з найприємнішого, і це розпаковка пакуночка. Сьогодні в мене дуже маленький пакуночок, бачите, який він. І мені дійсно дуже цікаво, що ж в такому маленькому пакуночку тут ховається. Так, номер 3. І давайте відкривати. Вау! Ух! Погляньте, який тут в мене, це мандаринчик, <laughs> мені здається, чи апельсин, апельсинчик такий, сицилійський апельсин. Це щось таке дуже цікаве, фантазійне. Зараз спробую трошки відмотати вам. Ой, тут ще й люрекс. Зараз я тут все заплутаю. Так, це ось така фантазійна ниточка, і вона ще й разом з люрексом йде. Щось дуже-дуже цікаве. Погляньте, який колір. Вам він передається трошки більш яскравим, він такий більш кораловий. І давайте подивимося, як же він поєднується з моїми попередніми бунтиками. Мені здається, це вже буде щось дуже-дуже цікаве. Знаєте, після першого я думала, що це буде щось таке ніжне. Після другого я думала, що це буде щось таке вже насичене. А зараз я думаю, що це буде щось дуже <laughs> яскраве. Ай, не знаю, я відчуваю, що я не витримаю відкривати всі бунтики, я почну в'язати десь вже зсередини, бо мені дуже-дуже цікаво, як же все це можна поєднати в єдиний виріб. Але це точно буде один виріб. Це прям обов'язково. <laughs> Навіть якщо я не буду знати, як їх поєднати, я почну в'язати і вже по ходу щось придумаю. Тож, ось такий же в мене наборчик є, такий сніговичок в мене вийшов. Дуже цікаво. <laughs> Я прям захоплена від цього процесу. І це ж лише третій, це в мене ще 9 бунтиків. 9 дуже загадкових бунтиків з різними кольорами, різними фактурами. Всі ці три, вони дуже різні. По усьому, по складу, по фактурі, по товщині, по кольорам.
Ох, це прям буде задача із зірочкою зв'язати з цього щось єдине, але це точно буде щось дуже-дуже унікальне. <laughs> Я в захваті. Нагадаю вам, це пряжний адвент від творчої майстерні Тані Кострик. Адвент, на жаль, придбати вже не можна, бо його можна було придбати лише за предзамовленням, але у Тані купа красивої пряжі, і шкарпеткової, і не шкарпеткової, все це ручного фарбування, все це унікальних кольорів, тож обов'язково завітайте до Тані, я впевнена, ви там знайдете щось цікаве для себе. Так, наступним пунктом давайте ми визначимо, який з цих маленьких друзів прийде до вас зараз, прийде до вас завтра в гості у вигляді майстер-класу. Так, ведмедика ви вже на каналі побачили. Так, я не дивлюся, шарудю папірцями і достаю якийсь з них. Так, і хто ж це буде? Це буде ялинка. <laughs> Так, покажу вам зараз ялинку поближче. Ай, хтось впав. Нічого страшного. Ось така ялиночка. Вона прикрашена, так, в неї є ось така прикраса з поверху, ось така прикраса зверху, і тут вона така красива. Так, і для в'язання цієї ялиночки вам знадобиться 4 кольори: коричневий, зелений, червоний і трошки жовтого. В'яжеться вона дуже просто, прям простіше, ніж ведмедик, <laughs> якщо ви дивилися ведмедика. Тут взагалі нічого зшивати не треба. Нагадаю, що всі мої іграшки в'яжуться спицями по колу, безшовно. Тобто тут немає жодного шва, ніде нічого немає. Пришивається лише помпончик потім. Ну, помпончик вив'язати <laughs> неможливо, тому його можна лише пришити. Тому ця ялинка, впевнена, вона підійде будь-кому, навіть початківцю, можна легко її зв'язати. Тут взагалі година роботи і у вас готова ось така ялиночка. Так, її також можна повісити як ялинкову прикрасу, або це може стати доповненням до вашого новорічного подарунку вашим близьким. Тож завтра завітайте обов'язково на мій канал і знайдіть майстер-клас на цю ялиночку. І також нагадаю вам, що зв'язана вона з пряжі Amigurumi Sparkle від бренда Circulo, на який зараз діє знижка 20% за моїм промокодом. Всі подробиці в описі під відео. Адвент-календар ми розпакували, майстер-клас обрали. Тепер наступний крок, давайте підведемо чергові підсумки в'язального року. Так, зараз оберу, яка в нас буде категорія сьогодні. Так, і це буде... Нарешті дочекалася. <laughs> Так, ось така категорія. В ній я хотіла поговорити про вироби, які в'язалися дуже довго, або так і не зв'язалися, або щось ще з ними відбувалося. І дуже доречно вона випала, тому що я збиралася поговорити <laughs> якраз про цей пуловер. Так, цей пуловер «Спогади», я його почала в'язати ще в осени 22-го року. Уявляєте, і дов'язала навесні 24-го, тобто, ну, півтора року я його в'язала. Ну, як в'язала? Я, звісно, його не в'язала півтора року, <laughs> півтора року він лежав в мене в шафі. Я його розпочала в'язати, і в мене було таке натхнення, мені так сподобалася ця пряжа, ці лелітки, все мені подобалося, я обрала цей візерунок, почала в'язати, і в якийсь момент чогось я вирішила, що мені не вистачить пряжі. Зараз я навіть не можу зрозуміти, чого, тому що пряжі в мене було 500 грам, ну це достатньо для повноцінного плечового виробу. Можливо, я просто не знайшла якийсь бунтик, тому що так, в мене була пряжа в бобінці, потім я її перемотала в бунтики, і, можливо, десь я загубила якийсь бунтик, і тому мені здалося, що пряжі в мене мало. І через це я відклала його в шафу і взагалі про нього забула. Потім десь через півроку я його дістала, вирішила знову пов'язати. Але знаєте, коли вже пройшов оцей перший запал, коли ти починаєш щось в'язати, ну це вже не так цікаво. Щось мені вже візерунок якийсь не такий був, і пряжа якась не така. Тут ще й такий момент, що ця пряжа була в пропитці, і тому полотно, яке я в'язала, воно виглядало абсолютно не так, як зараз готовий виріб. Все таке було гадке каченя, я ось на нього дивилася, і воно якесь таке кривеньке, якесь таке косе, якесь все незрозуміло. І мені прям довелося змусити себе взяти його знову і дов'язати його, але коли я його завершила, ну це ж неперевершена краса. <laughs> Я була дуже задоволена, що я все ж таки його дов'язала через, ну, майже 2 роки зв'язати пуловер. Хоча, ну, тут справді, ну, роботи тут на місяць, ну, не більше. Ну, я в'язала майже 2 роки. Тож, як я колись казала, в мене не буває недов'язів, в мене бувають довгов'язи, тому що, в принципі, я не відмовляюся навіть від тих проєктів, які довго лежать, я даю їм шанс, намагаюся їх дов'язати, і коли виходить, виходить ось така краса. І продовжуючи розмову про цей пуловер, я думаю, ви вже здогадалися, що я не дарма саме його сьогодні одягнула, тому що я хочу подарувати вам знижку на опис на пуловер «Спогади». Наступні 3 дні, 9, 10 і 11 грудня, буде діяти знижка 25% саме на цей опис. Нагадаю вам, що це не просто опис, це смарт-опис.
Для тих, хто ще не знайомий з моїм смарт-описом, я розповім, що це опис, в якому немає рекомендованої пряжі, немає рекомендованої щільності, якої вам треба дотримуватися, немає розмірної сітки. Цей опис повністю адаптується під ваші потреби. Ви берете пряжу, будь-яка, яка вам подобається, в'яжете свій зразочок, міряєте свою власну щільність, свої власні параметри, який ви хочете отримати виріб, вносите ці параметри в спеціальну розрахункову таблицю, яка сама автоматично порахує для вас все-все-все. Скільки петель набрати, скільки петель скоротити, скільки рядів пров'язати, скільки підняти петель на рукав, скільки зв'язати рядів резинки. Все за вас порахує ця таблиця. Вам не потрібно ні калькулятор, ні згадувати математику, взагалі нічого не треба робити. Ви просто сідаєте і в'яжете свій ідеальний виріб, який буде розрахований саме під вас. Це майже як сходити в ательє і замовити індивідуальний пошив. <laughs> Але ви це зробите своїми ручками, тому що зв'яжете для себе свій ідеальний пуловер з пряжі, яка вам подобається найбільше. Мені дуже хочеться, щоб цей формат зайшов, <laughs> щоб люди в'язали саме так, тому що мені здається, це найкраще, коли тобі не треба підлаштовуватися, не треба в'язати 150 зразочків, щоб потрапити в щільність майстрині. І при цьому не треба нічого рахувати. Ти можеш просто сісти і насолоджуватися процесом. Мені здається, це ідеально. Тому дуже запрошую вас спробувати цей опис. До того ж, зараз він, нагадаю, зі знижкою 25%. Посилання на мій сайт знаходиться також в описі під відео. Там зручна онлайн-оплата, ви оплачуєте прямо на сайті і вам на пошту приходить опис. Все. Дуже просто, буквально кілька хвилин і опис вже у вас, і ви можете просто хапати будь-яку пряжу, яка у вас є, і починати в'язати. Ну і наостанок я хочу показати вам мій неймовірно красивий Харків. Мушу вам розповісти, що цього року вперше з початку повномасштабного вторгнення Харків прикрасили саме вулиці. А взагалі до початку повномасштабного Харків на новорічні свята прикрашали дуже красиво, дуже багато. Це була купа ілюмінацій, гірлянд, якісь прикраси, великі інсталяції. І кожного року це було щось неймовірне. В нас є велика площа, площа Свободи, це найбільша в Україні площа. І тому на ній завжди відкривалося справжнє казкове містечко. Там була і ковзанка, і будиночок Святого Миколая, і великий фудкорт, і якісь розваги для дітей, і велика ялинка неймовірна, красива, яскрава. Ну, тобто Новий рік в Харкові завжди святкувався дуже яскраво, <laughs> дуже. І тому ці попередні 2 роки, коли Харків взагалі не прикрашався, було дуже сумно гуляти перед Новим роком Харковом і бачити ці темні вулиці, лише десь там магазинчики щось там прикрашали, але й магазини не всі відкриті зараз в центрі. І також хочу сказати, що Харків – це велике місто, тому в нас немає такого центру, знаєте, як однієї якоїсь точки. Ні, центр – це купа вулиць, купа площ, які знаходяться в центрі. Зазвичай вони всі завжди були прикрашені. Тобто це була не одна якась локація, а багато локацій по місту, які були красиво прикрашені, в які можна було прийти, подивитися, насолодитися і зробити фотографії. І в минулому році, я показувала, прикрашали лише метро. Замість вулиць було прийнято рішення, що встановити такі новорічні декорації в метро, щоб хоч якось додати якоїсь святковості. А цього року прикрасили саме вулиці. Не так багато, звісно, як до 22-го року, це зовсім не порівняно, але все одно бачити ось цю частинку нормального життя, це було неймовірно. І ми вчора гуляли, я дивилася, люди фотографуються, люди радіють біля цих новорічних інсталяцій, діти бігають. І на якийсь момент, знаєте, навіть повірилося, що я знову в 21-му році, коли все було спокійно, все було мирно, все було добре. І зараз в соцмережах багато обговорювань, чи треба прикрашати міста так до свят, чи не треба, бо все ж таки війна. І я розумію, що так, ну війна – це не привід для свята, але ж все одно, ну хоч трошки цього нормального життя, хоча б заради дітей, тому що ну, в них іншого дитинства не буде. Вони проживають своє дитинство тут і зараз, і відібрати у них свято, ну, мені здається, це трошки неправильно. До того ж, живучи в Харкові, забути про війну, ну, вибачте, це неможливо, коли тривога за вікном лунає по 5, 6, а то й 15 разів на день. Ну, важкувато забути, що в країні війна. І навіть новорічні інсталяції це не затьмарять ніяк. Тому я щаслива, що цього року Харків все ж таки прикрасили. І ще хочу сказати, що всі ці прикраси інсталяції – це прикраси з минулих років. Так? Нічого нового не куплялося, не розроблялося, їх просто дістали десь з гаражу <laughs> і поставили на вулицях міста. І я хочу поділитися з вами цим шматочком нормального життя і красивого Харкова. Вірю, що після перемоги ви всі завітаєте до мене в гості, і я покажу вам, яким Харків може бути красивим на свята. Тож зараз запрошую вас до перегляду. Сподіваюсь, вам сподобається. Там невеличкі шматочки відео. Я на цьому бажаю вам всього найкращого, бажаю вам святкового настрою. Дякую, що ви сьогодні завітали до мене. Завтра ви побачите майстер-клас на ялинку, а післязавтра ми з вами знову зустрінемося у Різдвовлозі. Всього вам святкового і до зустрічі. Па-па!